Про реформування та новації у податковому законодавстві йшлося на засіданні круглого столу у Надвірнянській державній податковій інспекції. У заході взяли участь підприємці та представники установ різної форми власності. Цікавилися новітніми тенденціями у роботі податківців і наші журналісти.
Сьогодні у приміщенні Державної податкової інспекції Надвірнянського району відбувся круглий стіл на тему декларування податків. Як стверджують самі податківці, сьогодні Державна податкова інспекція виконує функцію партнера підприємців. І головною функцією їх є роз'яснити та допомогти сплатити правильно податки.
Ми сьогодні зробили цю зустріч ніби з інститутами громадянського суспільства, з підприємцями, головними бухгалтерами, щоб ознайомитись з загальною концепцією реформи декларування доходів громадян, а також почути від них пропозиції.
Як зауважив начальник Д П І у Надвірнянському районі, важливим фактором для реформування податкового законодавства є робота щодо зменшення нарахування податку на заробітну плату.
Керівництво Міністерства доходів і зборів виступало з тим, щоб зменшити тиск на податки на заробітну плату. Це в основному йде зменшити відсотки єдиного соціального внеску. Ви всі знаєте, що ну, цифра є така досить вагома, там від тридцяти двох до тридцяти чотирьох відсотків, ну, дуже великий тиск, я би сказав. І щоб зменшити ставку, відповідно зменшиться і надходження. І запропоновано міністерством реформувати декларування доходів громадян, щоб якось компенсувати ті втрати, які понесуть, ну, понесе цей фонд, понесе бюджет від зменшення ставки.
У зустрічі за круглим столом, окрім підприємців та представників установ різної форми власності, брали участь і викладачі Надвірнянського коледжу, які давно мають налагоджену співпрацю з Надвірнянською державною податковою інспекцією.
Надвірнянський коледж дуже тісно співпрацюємо з Державною податковою інспекцією в Надвірнянському районі, тому що така дисципліна, як податкова система, вивчається на економічному відділенні на всіх спеціальностях.